Вітаю вас із поверненням до тридцяти днів CAS Challenge, шановні глядачі та глядачки. Ми вже з вами знаходимось на такому собі екваторі серед цього неймовірно прекрасного і водночас страхітливо загадкового твору, який рано чи пізно, ні, не скінчиться. Просто колись він відкриється вам не із середини сюжету, а з самого початку, і ви подивитесь на цю історію зовсім інакшими очима. Однак не затримуватиму вас і нарешті продовжу свою оповідь. Ванеса Бордо – відома пріма-балерина родом із Ньюкреста. Оскільки її батько був місцевим урядовцем, у дитинстві вона отримувала ледь не все, що вона могла побажати. Це було не дивно, адже Ванеса була єдиною дитиною в родині. Щоправда, було дещо, що шановні місьє та мадемуазель Бордо не могли подарувати своїй доньці – можливість виступати в театрі. Із самого маличку дівчина захоплювалась оперними акторами та танцівниками. Зокрема, Ванеса не могла відвести погляд від балерин, про яких вона могла без кінця краю говорити із батьками. Через певний час дівчина вже й сама захотіла стати балериною, а також поставила собі амбітну мету – стати знаменитою прімою балериною у театрі Дель Сольвелі. Хоч батьки Ванеси вважали, що цей інтерес дуже швидко мине, вони вирішили відправити Ванесу на приватні заняття до однієї зірки балету Адріани Моно, яка нещодавно вийшла на пенсію. Оскільки викладачка не мала власної родини, то вона не тільки навчила дівчину граційним рухам, але й заклала важливі цінності та подальшу мотивацію до навчання. В подальшому це призвело до конфлікту Ванеси із батьками, адже ті знайшли для власної доньки чудову партію – молодого колегу її батька тільки із більшим капіталом. Тому панянка Бордо опинилась на межі між традиційними поглядами і планами батьків, а також власними переконаннями про свободу вибору і мрією. На щастя, конфлікт закінчився досить демократично, оскільки пані Жаклін Галуа, бабуся Ванеси, дорікнула доньці та зятю, що у першої був вибір і вона могла вийти заміж за будь-кого, а на другого через те, що вона зможе написати за такі плани заяву, адже жінки в той час та в тому всесвіті вже мали більше прав та свобод і вже ніхто не міг керуватися їхнім життям. Згодом Жаклін забрала онуку до Дель Сольвелі, де вона почала навчатися в місцевому хореографічному коледжі. Незважаючи на те, що цей заклад вважався чи не найкращим місцем, з якого виходять майстерні танцівники та танцівниці, більшість студентів та студенток були не з таких заможних родин, як Ванеса. Вони здобули можливість навчатися тут своїм потом і кров'ю, а уродженку Ньюкреста вважали за вискочку. Напряму подібне, звичайно, ніхто не говорив, але з дівчиною так і ніхто не наважувався потоваришувати.
Через це дівчина стала набагато довше тренуватися, аби довести всім навколо, що крім багатства вона має справжній потенціал. Після іспитів, які Ванеса досить успішно склала та навіть була в п'ятірці найкращих студентів, вона познайомилась із Лізі Мейсон, з якою вона потоваришувала завдяки спільної любові до мистецтва. Згодом вони почали обговорювати більш приземлені теми, дізнаватися одне одного ближче, і виявилося, що Лізі сирота, яка мешкає в тітки доярки та воліє якомога швидше стати артисткою, аби просто вижити та вибитись в люди. Через це Ванеса відчуває сором за те, що зростала у кращих умовах, ніж її подруга. Тому Ванеса почала частіше запрошувати її до себе, а також непомітно від бабусі давати Лізі гроші на додаткові заняття з акторської майстерності. Закінчивши коледж, дівчатка пішли шукати долю на прослуховуваннях в театрі, куди спочатку вони взагалі не потрапили. Аби не марнувати час, вони вирішили створити власну трупу із найкращих танцюристів-випускників, продюсеркою яких була, звичайно, Ванеса. Коли вже ця трупа почала ставати дуже відомою, адже їхні виступи були напрочуд чудовими та майстерними, Дельсольвельський театр запросив їх виступати в якості гостей. Глядачі мліли, а їхні овації ніколи не закінчувалися, а Ванеса із Лізі та Генрі отримували чимало дарунків та схвалень. Тому театр запропонував приєднатися цьому тріо до колективу. Щоправда, у своїй трупі Ванеса завжди вважалась примою балериною, а в театрі за це звання довелося змагатися чимало часу, оскільки в касових виступах завжди ставили іншу балерину. Ванеса, звичайно, досягнула своєї мети, але той факт, що вона стала головною не через її старання, а через роман головної балерини із керівником театру, змушував її думати, що це насправді найбільша поразка в її житті. Саме тому вона стала більш закритою, а її колеги стали холодно до неї ставитись. Вони вважали, що після того, як Ванесу в більшості випадків стали призначати на роль прими-балерини, вона стала зазнаватись. У подібне хіба що не вірила Лізі, однак навіть їй Бордо не розповідала про цей дивний комплекс. На вісімдесятиріччя театру готувався масштабний виступ, а тому актори за півроку до цієї події почали активніше тренуватися. Під час тренувань Ванеса бачила, з якою неохотою з нею танцював партнер, а інші колеги продовжували уникати спілкування із нею. Іноді Бордо знаходила в пуантах голки, а одного разу знайшла записку, на якій було написано «Всі знають, що твій успіх проплачений». Постійне навантаження, комплекси та подібні витівки з боку колег призвели до того, що Ванеса стала страждати на безсоння, а також часто відвідувати лікарів, про що ніхто не знав, окрім Лізі.
Саме тому остання почала шукати серед своїх колег крис, які прогризли дно її бідолашній подрузі. І виявилось, що з Лізі виходить непоганий Шерлок Голмс, адже у вільний час вона вела записник, де занотовувала власні спостереження щодо інших колег. Однак до найважливішої події року так і не вдалося дізнатися, хто стояв за знущаннями Ванеси. Звичайно, під час цієї святкової події казусів не виникало, адже жоден з артистів не волів би зганьбитися прямо на сцені перед численними найвпливовішими глядачами. Зате в маєтку нового керівника Дельсольвельського театру, де артисти та працівники театру відсвяткували успіх, сталася дуже неприємна ситуація. Поки Ванеса вислуховувала похвалу від керівника, Лізі помітила, що Генрі, одна з гримерок та ще одна танцівниця, відсутні у залі. Тому вона вирішила піддатися інтуїції та піти на пошуки колег. Їх вона знайшла в окремому залі, де було дуже темно. Єдиним джерелом світла був один однісінький підсвічник. Окрім лайки в бік подруги, Лізі змогла підслухати їхній підступний план про те, як найскоріше позбутися конкурентки. Однак варто було Лізі вийти та вставити свої п'ять копійок, як справжня детективка, до зали зайшла Бордо, яка думала прийняти ліки, і вона почула таку зухвалу фразу від Генрі на кшталт: «Тільки подумай про цю самозванку, а вона сама до тебе завітає». Хоч Лізі і обійняла подругу та почала вже погрожувати тій трійці керівником, Ванеса захлинулась в сльозах та істериці, а тому опанувати себе вона так і не змогла. Звільнившись від обійм подруги, дівчина вже хотіла підбігти до Генрі та дати йому смачного ляпаса. Щоправда, вона ненароком штовхнула стілець із підсвічником, а той вже впав на підлогу, яка була змочена горілкою. Надалі Ванеса більше нічого не пам'ятала. Через істерику вона втратила свідомість, хоча лікарі потім скажуть їй, що в цьому винен чадний газ. Бордо прокинулась вдома у бабусі, де коло неї вже пильнувало кілька лікарів. Із пробудженням Прима почала задавати питання, проте їй ніхто нічого не казав. Тільки через тиждень до рук Ванеси потрапила газета, в якій новиною тижня була пожежа в маєтку керівника театру Дель Сольвелі. Родина керівника не постраждала, а ось прислуга із артистами та гримерами згоріли, окрім двох – Лізі Мейсон та Ванеси Бордо. Про долю Лізі Мейсон не було відомо нічого, бо вона ніби зникла безвісті. Натомість Ванесу знайшли на подвір'ї того самого маєтку. Ванеса була до глибини душі шокована, однак кілька днів по тому вона отримала дивне відправлення, той самий записник Лізі, в якому вона занотовувала усі підозри. Проте адресанта та його адреси вказано не було. І хоча в ході розслідування справу назвали нещасним випадком, Ванеса знає, що насправді це і її провина. Однак найбільше Ванесу цікавила доля її подруги, адже тіло Лізі не було знайдено навіть в лісах та полях. Однак знаєте що? Лізі Мейсон завжди буде поруч із Ванесою Бордо. І до речі, Лізі прямо зараз дивиться на вас в очікуванні вподобайки для її любої подруги.
Ніколаус Рабе – найбажаніший холостяк серед неодружених молодих аристократок в магічному світі, адже він є одним з представників найвпливовіших магічних родів, а також володіє неабиякими статками. Цей заморський юнак з Віденбурга успадкував цілих три маєтка, один зі свого роду, а два інших по материнській лінії та далеких родичів, чий рід, на жаль, кілька років тому остаточно перервався. На батьківщині за ним досі лишаються заводи, продукцією якої на диво користуються самі смертні. Сам юнак наразі перебуває у Ньюкресті, аби вкласти заманливу угоду. Проте співрозмовники чаклуна часто помічають, як він підтягує білосніжні рукавички на своїх долонях, а також те, як він поспішно йде до свого готельного номеру. Ніколаус аргументує це тим, що на нього в номері чекає хтось із родичів, хоча в записах адміністратора готелю вказано, що той мешкає один і його ніхто не навідує. Однак о пів на десяту із кімнати чаклуна постійно доносяться два голоси, один з яких належить самому Ніку, а інший – низький та ричащий, невідомій особі. Насправді, ще за далеких часів його пращур вклав угоду з одним із демонів. Той дарує німецькому роду воронів процвітання на вічні віки, а той взамін віддає тіло одного із нащадків у розпорядження демона. І так відбувалось кілька поколінь. Тобто демон брав під контроль тіло наймолодшої дитини, яка не була спадкоємцем роду, за умови, що ця дитина не була бастардом. В принципі, це справно працювало кілька поколінь поспіль. Демон обирав дитину будь-якої статі, яка під час повноліття загадково зникала. В Ніколауса жодних братів та сестер не було, оскільки дехто з них вже народжувався мертвим або в матері ставався викидень. Батькові хлопця здавалось, ніби демон таким чином вирішив не чекати на молодших дітей цілих вісімнадцять років, а тому вже забирав душі ненароджених та мертвонароджених дітей. Щоправда, після такої кількості невдалих вагітностей матір хлопця опинилась в психіатричній лікарні. Тільки-но Нікові виповнилось вісімнадцять, а він на хвилиночку вже навчався в одній з європейських магічних академій, йому наснився сон із попередженням. Якщо він до двадцяти років не принесе в жертву бодай одного зі своїх ровесників, то йому доведеться ділити тіло із демоном. Однак до цього часу Ніколаус так нічого і не зробив, оскільки він вважав і досі вважає, що не має права нікому завдавати шкоди, попри те, що йому загрожує подібна доля. І знаєте, Ніколаус на початку не особливо шкодував про те, що йому доводиться жити із демоном в одному тілі, адже той максимум може зіпсувати кілька записників надписами невідомою мовою та дивними малюнками. Це відбувалось виключно вночі, десь по дві-три години. Це тривало доти, доки Ніколаусу не виповнилось цілих двадцять три роки. Його руки почали темніти, як і його очі, які іноді здавалися скляними, як у ляльки.
Вони темніли дуже повільно, але жодні магія та ліки не брали цю заразу. До того ж, демон починав біснуватися набагато частіше та дозволяв собі калічити тіло юнака. Одного разу дійшло до того, що Ніколаус прокинувся на даху, з якого ледь не зістрибнув. Тому Гер Рабе прийняв наступне рішення – позбутися бісівського впливу на себе та на власний рід раз і назавжди, але гуманним способом. Після закінчення академії він вирушив до Ньюкреста за рекомендацією одного зі своїх професорів, адже молодому чаклуну порадили звернутися до старого, але перевіреного та поважного спеціаліста. На жаль, за два тижні Ніколаус таки не перестрів того лікаря, натомість його випадком зацікавилось одне місцеве наукове магічне товариство та запропонувало допомогу юнакові у вигляді безкоштовної медичної допомоги та проживання в готелі, в обмін на те, що вони досліджуватимуть природу та особливості його прокляття. Однак, які саме непроговорені умови приховують члени товариства та якими намірами вони насправді керуються, варто лише здогадуватись. І що саме сталося із тим лікарем? Напевно, ви вважаєте, що в цьому світі не існує людей, які можуть приборкати тіней та навіть керувати ними. Однак насправді існувало невеличке плем'я Сімбаджі, яке мешкало на теренах оазісу Спрінгс. Щоправда, із приходом європейців їм досить активно намагалися нав'язати християнство та довести, чим вони займалися раніше, це служіння самому сатані. Хоча по факту представники Сімбаджі якраз навпаки боролися із тінями. Вони вірили, що у темних проекціях може ховатися здебільшого негативна енергія. Тому вони вважали за потрібне ставитись до речей та людей з повагою, ніколи не сваритися і не стукати по столу, адже проекція могла потім зберегти ці всі емоції. Старійшини ж знаходили обраних дітей та підлітків, у яких яскраво проявлявся талант до магічних мистецтв, а тому вони вчили молоде покоління керувати тінями та приборкувати негативну енергію з них, аби ті не змогли ставати сильнішими. Коли розпочався масовий геноцид через те, що їм не вдалося нав'язати християнську віру, європейські магічні спільноти були глибоко стурбованими, а тому змогли врятувати лише кількох десятків дітей. Згодом за їхнє приховування справа могла дійти до довічного ув'язнення чи казні, тому і тих, хто вижив, почали віддавати в руки колонізаторів, як би з ними не намагалися домовитися. Лише одиницям пощастило втекти якомога далі на північ, а деяких приютили магічні школи, які брали дітей до себе під опіку через хист до магії. Однією з них виявилась Адайре, яку надалі у своїй розповіді я називатиму Адою. Дівчину врятували в десятирічному віці та поселили до одного з гуртожитків магічної школи, куди не мали змогу потрапити звичайні люди. Та сама дівчина все одно почувалась некомфортно, оскільки на неї все одно дивилися як на дикунку, а й соплемінниками її вирішили не селити. Навпаки, їх відправляли до інших магічних шкіл, адже тогочасним професорам було невідомо, що ці діти можуть керувати небезпечними темними проєкціями во благо.
Тому дівчина завжди мешкала в кімнаті із жінкою середніх років, яка була її наглядачкою, і, чесно кажучи, їхні взаємини не дуже то й склалися. Ада постійно намагалася довести вчителям і місцевій магічній спільноті, що вона чогось варта. Незважаючи на високі оцінки з предметів, представниця Сімбаджі завжди була в очах інших магів лише як людина без власної культури, хоч це було далеко і не так. Навіть в багатьох доповідях по певним дисциплінам, наприклад, як магічна історія, Ада завжди намагалася згадувати точки зору на певні речі з боку її майже винищеного народу. Дівчину все одно ніхто не розумів. Навіть колегія не хотіла давати їй стипендію через те, що вона походила з племені Сімбаджі, тому вона хоч і з труднощами, але влаштувалась в магічну школу бібліотекаркою. Вона все одно отримувала копійки в порівнянні з тими дівчатами, які мали білий колір шкіри та їх не сприймали як загрозу для бібліотеки. На щастя, дівчину ніхто не булив, але ніхто не бажав звертати увагу на її досягнення та чесноти, а сама дівчина відчувала, що її тут бояться. У віці шістнадцяти років дівчина не витримала подібного ставлення до себе, тому після весняного робочого дня її вже ніхто в магічній школі не бачив. На її пошуки начебто зголосились, але фактично її шукали тільки на території школи. Сама Ада насправді подалась у мандри, у сподіванні, що вона зможе знайти соплеменників. Спочатку вона одягалась переважно закрито, аби не було видно її обличчя та рук. Однак згодом вона відкрила для себе дуже цікаве поєднання оборотного зілля, до якого вона додала своє волосся та квіти, на які падала її тінь протягом довгого часу. За допомогою зілля Ада почала бути малопомітною серед людей, а поодинокі перехожі та мандрівники взагалі її не помічали. Тому одного разу вона вирішила поцупити собі шляпку з ательє в одному з великих міст. Далі вона вже почала обкрадати конкретно людей, які поводилися зухвало, або тих, хто мав статки та бізнес. Дівчина вважала, що таким чином вона мститься всім тим, хто колись знищив її народ. Однак вбивати вона нікого не стала, бо це вже було набагато серйознішим, а совість банально не дозволяла. Бідним вона завжди подавала як і гроші, так і щось їстівне. Найдорожчий пограбований скарб – це дорога зимня сукня, через яку в місті було багато шуму, адже вона була пошита на замовлення племінниці губернатора. В принципі, Адайре могла би продовжити жити подібним чином та дограбуватись до якогось маєтку, якби одного разу вона після вкраденої вечері з таверни не втратила свідомість.